Пропоную звернути увагу на пакування колод. Це немаловажний момент. Чому? Я як експерт, який проводила не один захід, і це були виїзні заходи, це з валізами, дуже важливо, як вам зручно з собою брати колоди, скільки вони важать, до речі, тому що я з собою везу завжди не менше 6-7 колод. І так, перше пакування. Колода обличчя. Вона об'ємна 186 карток. До речі, їх багато, якщо ви можете побачити. Але дивіться на пакування. Дуже тонке, незручне, і воно постійно рветься. Бачите, що відбувається? Я вже його і підклеювала, але все ж таки. Так, надалі, наприклад, колода «Жіночість як ресурс». Вона теж об'ємна, з нею дуже зручно працювати з групою, але дуже об'ємна коробка. Тобто, коли береш з собою валізу, то треба розуміти, що це буде важко. Так, далі є таке пакування, начебто книжечка, да? Зараз я її відкрию. Ось вона відкривається. Та казки. Тут іде опис, і отут вже є картки. Бачите, тут вони складені. Зручно, якщо у вас небагато з собою колод. Да, вони дуже гарно тут пакуються, тут є магнит, на якому вони тримаються. Ось пакування колоди. І бачите, тут от воно випадає. Воно легке, але ну, ось так. Є такі пакування зараз, які теж є на магніту. Сюди її треба вставити. Таким чином. Ось, дуже гарна колода, дуже її люблю, але пакування вже про себе, ось воно, бачите, має значити. Ну, це колода ще я купувала до війни, тому що вони російською мовою тут. Далі, що хочу показати. Наприклад, якщо картки великі, давайте до мішечків перейдемо. От войлочний мішочок. Це моя перша колода, і це дуже зручно. Але вона не закривається. Тут був такий ланцюжочок, десь він загубився, цієї вже колоді, ну, майже 7 років. Картки залишаються в гарному стані, і це зручно. Але ось, наприклад, мішечок. Велика маленька я. От якщо ви можете побачити, це якість цього мішечку. Да? Краї, тобто він не оброблений, мішечок не гарної якості, оце все сатається, ці всі кінчики, і воно, ну, не дуже приємно, коли ти з собою її возиш. Ось Олени Тараріної колоди теж в мішечках. Це вже бархат, він дуже приємний. Ланцюжки, які гарно затягуються, щоб картки не випадали і не губилися. Так, ось раз, затягнув і все, і зручно.
Ось можу показати, да, гарна колода Лалоба, але отут був не зафіксований цей ланцюжок, і він загубився. Тобто, якщо десь я беру цю купу всю, то треба за цим слідкувати, щоб вони не випадали. І тому, коли ми створювали колоду сутності з Юлією, ми про це подбали, щоб це був гарний мішечок, приємний на дотик, зручний, оброблені кінцівочки, а ще це була естетика, був отакий фіксатор, де ви можете затягнути собі да, цей шнурочок. І обов'язково цей мішочок був оброблений. По-перше, щоб було зручно діставати картки. І ось його оброблення. Тобто обов'язково це був підклад. На цьому я вважаю, економити не треба. Тому дивіться на це, звертайте на це увагу, тому що коли ви використовуєте свої колоди в роботі, це теж дуже важливо, естетично і приємно. Потурбуйтеся про себе.